На тобі, тварюка, куда полетів? А ну іди сюди. Ой, друзі, зовсім вас не помітив, тому що я зайшов, щоб зняти другу версію того, як ми будемо знущатися над цим хуйлом, прямо кажучи. Ку-ку-ку-ку-кунарк тут! Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на другій частині по ось цій прекрасній грі, де у нас є можливість знущатись над людиною, яка дуже нам всім не подобається, а саме Путіним. І у першій частині я вам показав далеко не все, що є в цій грі. Тож сьогодні ми уже 100% повинні набити, так скажемо, 100 мільйонів поінтів. Тож, як ви зараз можете бачити, це все те, що я вам не показав в минулій частині. Тут є сходи, м'яч, стовп, молоток, міна, поршень, ракета, пила. Ви уявляєте? Давайте я вам покажу, що роблять всі ці агрегати. Ось молот, наприклад. Молот крутиться і тим самим робить таку штучку. Далі. Стовп. До речі, на рахунок стовпа я не в курсі. <laughs> Капець. По-моєму, я винайшов вічний двигун, дорогі друзі. А якщо бути точніше, це точно він і є. Я ж можу зробити таку ферму. Тобто поставить ось так, багато стовбів. Дивіться, багато стовбів, на яких висять путіни. І поставить багато молоточків. Так. Раз. Оп. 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 Ви гляньте, я вже зробив ферму. Вони ж, щоб ви розуміли. А, все, воно вибралося. Ви просто, щоб ви розуміли, ну, вони, бачите, вони не відлітають. Ось в чому, так скажемо, плюс ось цього стовбу. Дивіться, просто повільно, але рекорд набивається. Тобто, чим більше я зроблю таких ферм, тим більше я буду фармити очків. І що мені мішає зараз зробити їх дуже багато, цих ферм, правильно? Нічого не заважає, тож я зараз це буду робити. Але давайте ще подивимося, що тут ще є. Поршень. Що таке поршень? Ага, він щавлює. Його ще можна, по суті, повернути. Ага, можна повернути, щоб він працював уверх. Тобто я можу зробити, ну, типу гідравлічного пресу?
Слухайте, а давайте спробуємо. Тільки якби вони всі одночасно працювали, це треба їх проспамить, мабуть. Давайте я проспамлю. Так, беремо. Ну майже. Ну майже. Так, і тепер робимо ось так, зверху. І ставимо ось так. Супер! Ну, не зовсім, звичайно, в мене вийшло, але, в принципі, це краще, ніж нічого. Так, і поставимо ось так блоки, щоб наші путлери не вилітали. На минулому відео стоїть вікове обмеження, тож, скоріш за все, що вам не порекомендувалось відео. Ну, але хто бачив, той бачив. Ну що, спавним? Ну, слухайте. Мені здається, мало одного... Ти куди? О! Ну, мало, бачите, мало поінтів дають за такий поршень. Так, добре, давайте. Звуки, звичайно, робить воно такі собі. Аж навіть музику не чутно. Давайте я зроблю тихіше, а то, можливо, вам цей звук теж не дуже подобається. Ну, якось так. Дивіться, ну фармилка працює, працює, дивіться, просто. Супер. Треба більше зробити. Так, давайте будемо робити, мабуть, що... О, дивіться! Знаєте, що ми можемо зробити? Ми вибираємо ще один стовп. І ось так його повертаємо. І той же самий молоток використовуємо. Почекайте. Як? Ага, ось сюди. І ось так ставимо. І тепер у нас в 2 рази ефективніша ферма. Ефективніша ж? Щось мені так не здається. Воно точно ефективніше. Ну, начебто. Ну тут всі зараз отримують. А що якщо ще й при цьому кидати гранати туди? Беремо калашик і закидаємо ще й гранати. Ну, з гранати, я так бачу, найбільше дають очків. Туди ще треба трошки покидати. Да, з гранат найбільше дають. Це 100%. Я вже, бачите, мільйон набив.
Але мені все одно здається, що треба зробити отаку якусь велику ферму, от де вони будуть ось так от зараз робити. Так, ну ми ще не все подивились. Ще у нас є міна. Давайте. Я відлечу, щоб... А то воно так голосно стукає. Так, міна. Угу. Вона має фізику. На мене вона не працює. А що на рахунок хуйла? Нічого себе мене відкинуло. Дивіться, як міни порозкидало. Це вам не хухри-мухри, я так бачу. Ну-ка, давайте ще раз. Так, хоп. Я не впевнений, чи ви побачили, куди він полетів, але за весь час він полетів найдальше. Найдальше, наскільки взагалі можливо. Ну-ка. Він просто... Все, він щез. Він в стратосфері. Так, добре. Міна — це, звичайно, дуже круто. Ого! Ви гляньте, що я знайшов. Що? Капець! Чого я раніше це не знайшов? Ви гляньте! Це капець. А які там ще є? Ви чекайте, які там ще є? Путін з великими грудьми. Капець. Я в шоці. Я реально в шоці. Які там ще є? Почекайте. Зомбі. Злий Путін. Ну, типічний, я би навіть сказав. А що з музикою? Музика через молотки неправильно працює. Зомбі Путін, ну нічого нового теж, як і населення Росії. І хто-хто? В порваній шубі? Я б не сказав, що це він в порваній шубі. Скоріше, знаєте, якийсь такий не вікінг, а, ну, щось таке, да. Ну, щось таке. Так, ракета. О! <laughs> На це я хочу подивитися. Так, ну у нас там фармиться потихеньку, вже 2 ляма. Так. Ну.
І теж зникне. І теж зник. Добре, а якщо я побудую куби. Ось дивіться, ось так. І він полетить і вріжеться в потолок. Давайте перевіримо. Це цікаво. Цікавий експеримент. І теж фармить очки. А, ні, це ті фармить. То що, я навіть не взірветься? Навіть не взривається. <laughs> Прикольно. Полетів! Стоп, а тут карта, в принципі. Тут карта не вічна. Не безкінечна. Ось у неї є цей. Ну тут повільно летиш, блін. Ну, але я не бачу сенсу туди летіти. І так зрозуміло, що вона не безкінечна. То чого тратить час, правильно? Нема чого тратити час. Так, прибираємо ось це. І ще там щось залишилось. Що у нас залишилось? Показуй. Пила. Пила, сходи, м'яч. Ну, м'яч то таке, не дуже цікаво. Що якщо я з молотками поставлю ще й і пилки? А, воно, мабуть, молоток забере, правда? І не буде молотка більше. Да. Чи не забирає молоток? О, полетіла кров'яка. А фармиться більше? Швидше? Йо-майо. Оце тут уже кров'яка починається. О, да. Оце те, що Путін заслужив. Оце точно. Так, ну, до сих пір повільно доволі таки набирається. Так, давайте такого зробимо. Я ось стільки наставлю. Ось стільки, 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 стільки. Ось дивіться скільки. Так, отут пропустив одненько. І зараз ми зробимо тут ще стовби. А, ви поняли? Я вибираю ось тут, наприклад, ось це. І тепер, якщо я буду робити стовп, то на ньому <laughs> буде оця Путін-проститутка, скажімо так. Так, я вас поняв. Добре, тоді ставим. Ставим стовби. Так, пропустив одненький. Працюємо, працюємо. Блін, ну пилки хоча б не такий звук роблять, як цей. Як молотки. Молотки геть прям жахливий звук роблять. А це ще куди не йшло. Так, як мені ставить? Ось так мені ставить.
Блін, я трішки протупив. О, вже FPS 30. Супер. Давайте я цю ферму зламаю, мабуть. Ось приберу її. Вона багато робить шуму. Ось так. Прибираємо її. А, тут обмеження на звуки стоїть. Я зрозумів. Так, і тепер ставимо стовби. Так, правильно стоїть, так? Правильно. Все, ставимо стовби. Я називаю це ферма фарму Путінів 3000. Чому 3000? Тому що 3000 путінів. Прямо зараз тут знищується в прямому ефірі. Так, беремо ось пилу. Ну, що я скажу на рахунок поінтів. Так, якби якось так сфотографувати, щоб гарненько було. Хочеться на прев'юшечку нашу чудову ферму. А можна прибрати те, скільки йому урону наноситься? Ліміт регдолів, кров, поінти. Блін. О, так. Все, поінти не показуються. Можливо, це навіть збільшить FPS. Так, я трішечки, трішечки приземлюся. І от якось. Ось так. Супер. Супер. Да. Слухайте, а щось вони позастрягали. Треба їм допомогти. Треба їм допомогти. Я рахую, найкраща допомога в такому випадку буде це поставити ще одну пилку от ось так. Ну, допоможемо хлопчикам. А то щось вони позастрягали, щось не хочуть танцювати. О, діло, діло. Так, тут ще поставимо. Жорстока гра, жорстока. Ну, але розумієте, це те, чого заслужив цей покидьок. От реально. От я її так можу описати. Так, і ось тут поставим, поставим. Ай, смакота. Таке як... Блін, от щось мені це нагадує. От я не знаю що, але щось мені нагадує. Так, у нас вже є 10 мільйонів. Це при тому, що ми... Ну, фактично, ми нічого такого не робимо. Давайте ще покидаємо їх туди. Ось так, покидаємо, покидаємо. А, блін, вони просто перемелюються і просто лежать там.
Так, отак, отаке мені не дуже подобається. Так, мені пише друг. Так, я скрив, щоб не було видно, що пишуть мої друзі. Ось тако треба ще поставити. Я не знаю, треба якось... Почекайте. Блін, я вже позаплутувався. Так, тут я пройти можу? Я присісти не можу, так? Йолки-палки, які види. <laughs> Так, ну моя ферма працює. І якщо я відвертаюсь, то ФПС-ики у мене повинні ставати нормальні. Ну, не сказав би. Такс. Ну, фармляться поінти. Потихеньку, помаленьку фармляться. Я не знаю, як зробити її ще ефективнішою. Добудувати стовпці справа, добудувати стовпці зліва. Ну, мабуть, що так. Мабуть, що так. Зроблю ще тут ось пилочку, бо тут її щось немає. Так. Ну, приблизно зараз швидкість, щоб ви розуміли, 70 тисяч в секунду. У мене вже 17 мільйонів. Ось, 17. Де там? Ось, 17 мільйонів. Як ви бачите, швидкість дуже висока. Нормальненько так іде. І це не може мене не радувати. Давайте я попробую ще стовпці поставити. Повертаємо їх ось так. О, ось так, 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 так. І ставимо стовпці. Супер. У мене тільки питання, що зараз робиться з вірьовочками? Можливо, це якийсь типу баг. Ну, добре. Хоча що тут доброго? ФПСики. Ви бачили ФПСики? Так, здобуто досягнення. 20 тисяч, мабуть. Так. Працює ферма, працює, працює, працює. Треба ось цих во путінів повидалять, тільки обережно, щоб не О, пішли досягнення, друзі, пішли досягнення. Хотілося би зробити цю ферму настільки крутою, що вона буде... Йолки-палки. Ай, йолки, ай, не те. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Ти як повернути? Ти неправильно повернути, ось так тебе повернути треба. Треба довести цю ферму до того, що... О, блін, може ближче ставити? А, хоча ладно, так поставимо. Так теж підійде. Щоб мільйон за секунду. Ось до цього треба нашу суперкруту ферму довести. Ну, ми ще навіть не довели до 100 тисяч в секунду. Ось це погано. Це справді погано. Працює ферма, працює. Мені подобається. Мені подобається цей геймплей. Так. Можливо, якщо я накидаю сюди мін, Увага, запам'ятайте, а. Так, пам'ятаю я цю штуку. Та приберися я вже, йо-моє. Все, ми дійшли до того, що 100 тисяч в секунду. 100 тисяч в секунду, друзі мої. Ну все. Виходить, що залишається тільки чекати. Тому що я вже достиг ідеалу. А що буде, якщо я повишу графіку? Хоча б на високу. В смислі, хоча б на високу. Гра не вилетить? Ой-ой-ой-ой-ой! Смакота! <laughs> 16 FPS! Це капець. Так, давайте повидаляємо тих, що тут лежать. Це капець. Так, повидаляємо ось цих. Міни було б добре повидаляти. Та йолки-палки. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. 32 мільйони вже, друзі. 32 мільйони. Так, з пресом теж нічого особливо не зробиш. Добре, що він не повністю голий, і я можу вам його показати. Ну, смішний, смішний. Ну, блін, але мені лице не дуже на нього схоже. Я розумію, чого це можливо, чому. Мабуть, тому що, ну, все-таки, щоб гру хоча б якось пропустили. Хоча в Steam що тільки не пропускають. Там є і секс з Сталіном, і секс ви самі знаєте з ким. Коротше, що тільки в Steam немає. Щось там почало ще й шпикать, шприкать. Давайте повидаляємо все це лишнє, бо гроші фармляться, мутяться, а ФПС-ики все падають і падають. Так, о, вже хоча б 30. Так, не треба каркать, бо я бачу, що падає і падає. Йолки-палки. Так, ну, можливо, якщо я зроблю... Ну ні, якщо я вийду з цього світу, то у мене пропаде мій рекорд, а я не хочу, щоб він пропадав. Ви просто гляньте на це. Дайте я зайду в режим фото. І підпишу це як ультра-гіга-ферма. Так. Все, зробив скріншот. Ультра-гіга-ферма путінів та поінтів. Так. Ну, FPS, звичайно, це просто жесть якась. Блін, було б добре, якби ті путіни, які дуже далеко кудись там відлітають і падають, щоб вони самі видалялись. А, так тут є це. Геймплей і ліміт регдолів. Мабуть, якщо на 10 поставить.
Ну, я б не сказав, що ті путіни, що там вдалині, повидалялись. Так, 42 мільйони. Ми впевнено йдемо до відмітки в 100 мільйонів. Якщо кров видалить, щось зміниться? Блок лайми? Ліміт регдолів, поле зору, ліміт кадрів. Так, ну, давайте вимкнемо. А, ліміт регдолів не поставився. Давайте 10. І що тоді буде? О, FPS піднявся на кінець. Можливо, це, звичайно, через те, що я кров вимкнув. Ну, давайте хоча б так. Ну, 33 FPS це вже приємніше, ніж 15 чи 20. Так, ферма працює, якщо дивитися без кров'яки. Так. Давайте її прокачувати. Не можна стояти на місці, треба працювати. Работаем, работяги! Так, ставим. Де? Ну, мабуть, ось тут. Ось так. Не ставиться? А чого не ставиться? Не ставиться! Це оці блок лайми, що я поставив, чи що? Ліміт регдолів. А якщо їх вимкнуть без ліміту? А, зрозумів. Ну тоді все добре. Так, ставимо більше. Більше пилок, більше поінтів. Так, все. 50 мільйонів. Супер. Це не може не радувати. Я сьогодні доб'юся 100 мільйонів. Це в будь-якому випадку. Ай, красота! А воно не достає тут. І тут теж. Криво зробив. Убираємо. Прибираємо, бо криво зробив. Не дістає. Тобто я тільки що впусту просто надіявся, що це щось робить. Так, беремо ось так. Ось тако його треба робити. О! Ой. Ось це інше діло. Йдемо до 200 тисяч в секунду. Дуже сподіваюся, що нам це вдасться. Так, ось тут пропустили. Ой, ФПСики плачуть. Хочуть додому. До рідних 60. Так, оп, видалити. І ось це видаляємо, бо це теж зроблено неправильно.
Так. Так, так, так. І ось так ставимо. Ну, до сих пір 100 тисяч в секунду. О, все. Супер-ультра-гіга ферма поінтів. Десь приблизно 110 тисяч я рахую, тому що якось бистріше, швидше. Ну, давайте я промотаю час. Я здобуду 100 мільйонів і думаю, що на цьому ми з вами і закінчимо. Ну що, друзі, добуваю вже 95 тисяч, ой, 95 мільйонів, вибачаюсь, добуваю я на своїй гіга супер-дупер фермі путінів. Ну а тим часом залишається 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 100 мільйонів! Я вас вітаю, дорогі друзі. Ми виконали цю гру, ми її пройшли. Дякую вам за перегляд цього відео. Очікуйте найближчим часом відео по Doors з моїм другом. Ну а я вам дякую за перегляд. Ставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, дивіться відео, які появилися, якщо вам цікаво, і підписуйтесь на мій канал, тому що до 100 підписників осталося всього лише троє підписників. Підпишіться і будьте ювілейним підписником або ж олдами. Ще раз вам дякую за перегляд. Всім пока!